У нас сьогодні подія, яка присвячена Дню волонтера. Щорічно в нашому університеті ми ось якраз в грудні місяці проводимо такі волонтерські заходи, які у нас називають форуми, які називаються «Добро починається з тебе». Це захід, який дає можливість активізувати студентів до волонтерської діяльності. І ця робота у нас вже є в системі, тобто є відповідно ті програми, які ми здійснюємо з волонтерами. Ну, у зв'язку з теперішніми подіями ця діяльність, звичайно, набуває набагато більших таких обертів, тому що волонтер на сьогоднішній день це не просто слово, це не просто доброволець, це дуже важлива людина в суспільстві. І тому ми хочемо сьогодні також от показати нашим студентам, як би підкреслити цю важливу їхню місію. І завжди запрошуємо на такі форуми першокурсників, ті, які тільки починають у нас вчитися, щоб вони знали про цю діяльність, знали про, про нас як таку структуру в університеті. Ми запросили людей, відомих в нашому місті, які підтримують нас, які співпрацюють з нами, де ми дуже залучені в різні програми їхні. І тому одним із таких партнерів наших, таких наших друзів, це є фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк». І ось тому ми щорічно з ними ну, проводимо такий підсумок, підводимо такий підсумок нашої річної діяльності, тих програм, які ми виконуємо разом. Цього року у нас спільна програма йде «Подаруй дитині вишиванку», де наші волонтери є активними учасниками. Ну і друга програма у нас «Доброму серці» – це програма, де волонтери вітають породіль з народженням сім'ї, з народженням дитини. От такі дві програми ми залучені були в цьому році. Зараз ми плануємо інші заходи і програми, які спрямовані на, на допомогу воїнам АТО. Тому ми також починаємо зараз співпрацювати із спілкою афганців.
Ми хочемо більше працювати в спеціальних медустановах, де на лікуванні перебувають наші військові. Ми хочемо разом з ними підготувати подарунки до Нового року і передати в АТО. Зараз ми якраз готуємо програму, що ми будемо відправляти двадцять восьмого — двадцять дев'ятого в зону АТО наших волонтерів. Тому роботи багато, і оця потреба, яка раніше була в них внутрішньою, тепер вона, знаєте, перейшла в інші виміри, в інші рамки. Я знаю, що волонтерство – це та робота, яка не передбачає матеріальних відзнак і заохочень, але ми вважаємо, що буде правильним, якщо ми хоч на згадку про таку роботу щось подаруємо студентам. Це Будуть ручки, от, бо студентам, хоча вони користуються усілякими різними пристроями електронними, але ручка на згадку і книги від студентів технічного університету студентам Східноєвропейського університету.
Знаємо, бійці на Сході потребують в першу чергу моральної підтримки. Їм важливо знати, що про їх турбуються в той час, коли вони ризикують своїм життям. Тому студенти факультету психології та Інституту філології і журналістики ініціювали таку акцію, як «Напиши лист солдату».
А також акція «Шоколадка».
Акція «Обереги для бійців АТО».
Студенти історичного факультету організували благодійний концерт «Ти повертайся живим» на підтримку бійців, які воюють на Сході.
Щорічно студенти-волонтери вітають ветеранів зі святом перемоги у Волинській обласній клінічній лікарні.
Студенти Інституту економіки та менеджменту проводили благодійний флешмоб «Нехай не згасне добро у твоєму серці».
Акція «Все для перемоги», яку здійснював і організовував заслужений діяч мистецтв України Віталій Іваницький. Також акція «Пластикова скарбничка».
Наші волонтери беруть активну участь і у зборі коштів на допомогу батальйону «Донбас».
Підтримка бійців, що повернулися зі Сходу та знаходилися на лікуванні у госпіталі.
Волонтери із задоволенням реалізовують програму фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» з добром у серці, відвідуючи молодих мам у пологовому будинку, отримуючи при цьому масу позитивних вражень.
Мало хто може виміряти ціну посмішки на обличчі і дзвінкий сміх дитини, для якої життя – це боротьба з народження або ж не відчуває сповна батьківського тепла. Саме тому наші волонтери беруть безпосередню участь у благодійних акціях «Подаруй дитині вишиванку».
На нашу думку, волонтерська діяльність є невичерпним джерелом можливості допомогти іншим, а також бажання робити корисну справу.
Ми побачили, як активізувалося наше суспільство у допомозі і переселенцям, це ті, хто приїхали зі Сходу, шукаючи захисту своїм сім'ям і своєму житті. Ми побачили, як активізувалися наші люди, допомагаючи військовим в АТО. І цей масовий волонтерський рух, він демонструє і нові форми, і нові види діяльності. І я хочу сказати, що особисто ми здивовані навіть не стільки кількістю тих людей, які допомагають, здивовані навіть тим, що це люди, які були далекі від такої раніше роботи. Особисто в мене в колі моїх знайомих та волонтерів є і художники, і люди мистецтва, і люди, які з бізнесу, які ніколи раніше до цього не були дотичні. Але війна змусила цих людей по-іншому дивитися і на суспільно-політичні події, і на своє призначення у цьому житті.
Віднайди скарб у кожнім Слові збережи острівець любові, обігрій, кого скривдив дуже, усміхнись, це не важко й дуже. Давайте разом триматись будем і цінувати кожну мить, бо лише з вірою в майбутнє у цьому світі варто, варто жити. Будь ласка, посміхніться, дорослі малі, і від ненависті розтане від усмішок на землі.